Ну, ще я тобі, золотко, годна казати на все. Довго в мене вже таких коментарів не було. Не є в мене хуйтеру вже, мало їх ся становить. Ну, або в кінці цього відео е, я ти вкажу твіт. Дивися. По-перше, ти дуже невихована, яке писати людині, взагалі, котру не знаєш. А по-друге, е, ну, це можеш писати людині, котра тебе виховала. За те, що вона дійсно така, як ти мене називаєш, бо, бо тебе виховували нормально, та ти б ну, не написав хоч комусь яке. Ну. А тепер годна ти заспівати аж хочеш. Хочеш, бо ти заспівала? Слухай. Ай, узниняв гузицю, узниняв гузицю, я не годна через тебе вийти на вулицю. Гоя! <laughs> Все, гарного тобі, позитивного.